Хайшки! Це моє прочитане за серпень. Всього в цьому місяці вийшло 8 книжок та 2 томи манги. І буду я їх описувати за допомогою напоїв. Стівен Еріксон «Сади місяця». Еспресо рістрето без цукра. Гіркий, міцний, не для новачків. Це напій, який книга кидає у вир без пояснення. Але саме в цьому сила. Спробував, вийшов або піднесеним, або знесиленим. Хто витримав, отримує скарби. Пів війни Джо Аберкромбі, червоний глінтвейн з розмарином. Напій з теплом і болем, який водночас лікує і залишає по собі сліди. Тут битви, зради, дорослішання і дівчина, яка змінює усе. Of Flame and Fury Mikayla Bridge, полуничний мілкшейк з перцем чилі. На вигляд романтично солоденька історія, а всередині полум'я, боротьба, магія і драма. Неочікуване поєднання, яке залишає післясмак іскор на язиці. Повна дурня Джим Бутчер. Кола з льодом і лимоном. Класика з кислинкою. Динамічне, легке читання, як ковток знайомого смаку в новому сюжеті. Герой саркастичний, події скажені і все це у фентезійному Чикаго. На лезі клинка Джо Аберкромбі. Сухе червоне вино з металевим присмаком. У світі, де немає героїв, а вибір між поганим та гіршим. Кожен ковток як новий удар правди по ідеалах, але саме це робить напій незабутнім. Фамільяр Лі Бардуґо – гарячий іспанський шоколад з перцем чилі та корицею. Темне, густе, грішне. Світ інквізиції, де магія стає небезпечним даром. Напій про пригнічену силу, жагу до волі і магію, що горить із середині. Солодкий на перший ковток, а потім гіркий, пекучий післясмак, як шлях героїні, що бореться не тільки проти ворога, а й проти системи. Мандри убивці Робін Гобб. Тепле молоко з медом і полином. Затишно, повільно і болюче. Дорога, втрата, дружба, зрада. Напій, що спочатку заспокоює, а потім змушує згадати, хто ти і що залишив позаду. Фрірен. Перші два тома. Матча з молоком і піною у формі зірки. Тихе, спокійне і трохи сумне. Це історія після епосу, де герої не рятують світ. Вони згадують, вчаться розуміти емоції і бути звичайними людьми. Напій для тих, хто розуміє ціну часу. І ось такий в мене місяць. Пишіть в коментарях, що ви з цього читали і як вам описи книжок. Смачного вам читання!